І так, приїхали ми на річку Горинь. Перший мій в цьому році вообще виїзд на рибалку. Да, затягнув я вже майже літо, а я ще на рибі не був. Я знаю, що вже ловлять з квітня приблизно місяця вже на рибу виходять, але через роботу я нікуди не виїжджав. А ловити на цій річці я, в принципі, насправді взагалі не вмію. Того великих надій якихось я не маю. Хто ловив на Горині, той знає, течія швидка, обриви круті, я не знаю навіть. Ну, того року я тут вроді би був, спуски тут були. Я так розумію, тут на сома кидають. Надій я великих не маю. Плани наловити на тарань. Ось таку навіть буду брати, чисто до пива. <laughs> Так що побачимо, зараз буду розкладати удочки. Блін, на жаль, у мене штативу ніякого немає поки що. Це взагалі спонтанно я вирішив зайнятися такого виду блогом. І однією рукою доволі, в принципі, складно. Так. Першим ділом я все-таки думаю все одно закинути на авось, на те, чи повезе, чи не повезе, закинути одного кормачка, так званий макушатник. Ось такий саморобний. Ну, я думаю, багато хто знає. Я сенсу взагалі в покупних, в принципі, не бачу сенсу. Ну і тарань я буду пробувати ловити на ось цю от. На такий крючочок невеличкий і на опарика. Удочки, напевно, вже покажу, як дістану. Так, цей.
Якщо буде сильно вітер, то він, в принципі, по-любому буде. Буду на цьому на монтажі переозвучувати. Ну, побачимо. Так, перше, що я буду розкладати, це у нас буде фідер. Я би там повимахувався, який фідер, де купив, як купив, але чесно, ребята, я не про і не спортсмен, я звичайний такий риболов, любитель, який любить рибалку, живе рибалкою, але прям так, щоб фанатично вникати в неї. Якісь супер-супер спінінги, якісь там, як їх там правильно називають, оці всякі туті-фруті і тому подібне. Того карпа половити. Я не настільки фанат. Навіть не то, що фанат, я би з радістю теж десь карпа половив, правда, немає де, чи я навіть на цю горинь приїхав, я її, в принципі, як річку не дуже люблю. Складна вона для мене, не можу я на ній нічого зловити. Але так як через роботу і всяке тому подібне, в принципі, мені немає куди поїхати. Того горинь. Бляха, знаючи глибину і течію цієї річки, оцей спуск доволі стрьомний насправді. Ноги їдуть тільки в путь. Пиздики нема. А плаваю я чуть-чуть, чуть-чуть краще, ніж топор. Чуть-чуть. Стрьомно. Я навіть, якщо чесно, не знаю, як його поставити куди, щоб показати, як я закину. Так, зняв я капелюха. Все буде прям як по цьому, по колхозному. І поставив на нього сам телефон уже. Так, чуть не забув крючечки ввігнати. Ось макуха. Цікава вона мені. На краях кришиться, а на цьому пробити не можна. Побачимо, кажу, шанси. Ну, по розказах місцевих шанси є. Я дивлюсь на цю річку, особо шансів не бачу. Шанс я бачу тільки один <clears throat> загубити макушатник, але це таке. Такого не шкода. Я за нього ні копійки не платив, так що. Кине мені. А от куди його краще, напевно.
Так, для тарані я взяв теж класне удилище. Це воно буде у нас вже, скажімо так, поцікавіше. Ось така удочка, щоб ви розуміли, це мій палець, це її товщина. 4 метри. Поплавочок. 4 метри. Будемо ставити подвійний поводочок. Декілька покльовок було. І все були сходи. Походу, так як я й казав, що прийдеться перемотувати гачки, тому що з минулорічної рибалки вони вже зіпсовані, вони вже не так працюють, як треба. Три покльовки було, ось навіть четверта ось на очах, хоча може й не особо. О! Ладно. Ось вона, та сама тарань, по яку я приїхав. Я не так уже сильно розраховував на хороший результат, мене навіть замість садка з собою пакетик. Зараз так само спробуємо. Ну, на слідущій зйомці точно буде з собою штатив. Зараз трошечки. О, трошечки дуже незручно лівою рукою це все робить. Називається лівою рукою, правою ногою. А це крутить, по-моєму, не чи клює. Ні, це крутило. Ось така рибалка. Кращих місць не знаю. Так, якщо йдуть зриви при такій покльовці, то значить два варіанти. Або гачки дійсно дуже погані, або дуже маленька тарань. Ну як, вона і так дуже маленька. Вона прям, <clears throat> скажімо так, не найбільшого розміру, який я в житті бачив. Погодка сьогодні взагалі непонятна. Здійнявся такий вітер сильний. Звичайно, що кожну цю малявку я вам не показую. Є в мене надія, що вдруг я щось більше зловлю тут. Тут такий поворотик під цим деревом затишно. Ну, затишно, коли немає вітру, звісно. А от фідер так і стоїть. Його взагалі знесло.
І, ну, як фідер, получається кормушка, получається навіть не кормушка, а макушатник, да? Знесло його взагалі під бік. В мене є підозра, що там цей макушатник там і останеться. Я його не спасу навіть. Його знесло десь туди, геть під край, я тут бачу, так заросло дуже сильно. Я думаю, що йому вже хана. Ну, а штук цих я вже штук 3 ще зловив. Просто не знімав уже, бо не особо, думаю, цікавий для вас матеріал, кожну рибину таку знімати. От вітер стихне, я зніму ще декілька покльовок. Цього добра, я так розумію, тут хватає. Така от мелоч, понятно, для великих спортсменів, карпятників це не риба. Я вам скажу так, не будучи давно на рибалці, навіть така покльовочка такої рибки, вона приємна, тому що я покльовки не бачив уже більше як рік. Нікуди не виїздив. Зимовою риболовлею я взагалі не займаюсь, і навіть це мені доволі приємно. Просто навіть посидіти на природі, біля річки. Особливо, якщо ти працюєш дуже багато з людьми, ти починаєш цінувати оцю от тишу. О, нічого нема. А чого нічого нема? Певно, мелоч. От на цьому відрізку води постійно клює і постійно нічого нема. Підозрюю, що там немає сенсу туди нічого закидати. Тільки вімкнув камеру, знову почався вітер. Однією рукою знімаю, другою закидаю. Тому вже відео буде таке, як буде. Для першого відео, я думаю, буде простительно. Так, спробував я таку тему, як зафіксувати поплавок. Уже поставив чуть-чуть більше метра глибину і нарешті він хоча б не стоїть. Ну і це, щоб ви розуміли, це під берегом. Але щось він все одно крутиться, не можу його зафіксувати на одному місці, щоб він десь зачепився. От настільки велика течія і сильна на цій річці. І з поплавковою удочкою ти сильно не наловишся.
<laughs> Я відчував цілий божий день, що воно все-таки рано чи пізно, це дерево, підведе мене під монастир. Як би навіть, я не знаю, хоча б поплавка врятувати. Не хочу я перев'язувати абсолютно все, но <laughs> походу прийдеться. У мене там, в принципі, в мене там є ще зв'язані снасті. Потрібно їх тільки взяти. Так, сонце заховалось, зробило тут тінь, як ітог перестала клювати навіть верховодка. Скільки я вже не закидаю, її немає, ні одної покльовки не побачив. Пробував я ловити там, чуть-чуть далі йти. Пробував так само там, різні глибини ставив. Ще на червоного черв'яка пробував також закинути. Нічого, нічого абсолютно немає. Фідер стояв так само без єдиної покльовки. Під'їжджав до мене місний рибак, питав, як воно там. Ну, як правило, типовий опитувальник, що ловиш, що клює. То я йому, в принципі, пояснив все. Ну, він сказав, що ситуація типічна. Того, що іншої риби вони тут майже не бачать, крім хижака. Здавалось би, чого така велика повноводна річка, а нічого немає просто. Я в нього питаю, може я якось неправильно ловлю, я ж не місцевий, не туди приїхав, чи ще щось. Та ні, він їхав якраз на це саме місце, ловить цю саму рибу. Отак от. Чи можна назвати таку рибалку невдалою? Ну, я не назву її невдалою. Да, я не зловив там мільйон риб, не зловив щось таке велике, здорове, але я заховався від цього зовнішнього світу, від роботи, від людей, посидів на природі, в тишині, наодинці зі своїми думками. В принципі, я всім задоволений. Вже зараз буду змотуватись, покажу тих декілька риб, скільки зловив, я їх не всі навіть брав, не все знімав, тому що в мене немає ніякого штативу, нічого. Дещо зняв, дещо ні. Приїду і буду думати, що з ними робити. Хочу їх затаранити. Да, вони невеликі, але думаю, там в магазинах пивних різне продається. То по розміру, в принципі, я наловив того самого.
Ось мій улов. Я кажу, я їх більше випустив, чим узяв, того що, ну, як би там не було, відкриття, не відкриття. Давно не був на рибалці. Спочатку ось ці перші рибки, які витягнув, було прикольно відносно. А далі тупо стало нецікаво. Та я подумав, що я, в принципі, з ними всіма робитиму. Це ж ось таку мелоч, що з нею робити, це ж задовбешся чистить. Засушу пару штук оцих от. Чисто так буде, по факту, що тут є. Спинка, засушу її і буде таранька, якщо це можна назвати так. Але знову таки, це канал про просту, звичайну рибалку, не таку, як там бувають оці карпятники розложать, чуть ли не ліжко біля водойми. Там у них все, снасті по 40, по 50 тисяч. Де у нас, простого народу, такі гроші? А проста рибалка, вона не завжди трофейна. Буває і така. Це буде перше відео на каналі. Далі я буду їздити щось з ночовкою знімати, щось цікавіше. Поки що річка Горинь. Не знаю, я навіть не знаю, в кого запитати, в кого можна хоч щось запитати, що тут насправді можна ловити, яку тут можна ловити рибу, яка вона тут взагалі є. Може, я її приїхав даремно шукати, <laughs> бо може її тут немає. Ну, в принципі, якоїсь другої. От там, де течія оця швидка, може її там тупо нема, може десь тут ще є такі місця, які мені недоступні. Хто його знає. На цьому буду завершувати. Не знаю, який там на монтажі вже вийде ролик, довгий, недовгий, але якщо ви його подивитесь, поставите лайк, то буду дуже вдячний.